Вітаю на першому уроці другої частини з розбору програми After Effects та Motion Design. На цьому уроці ми будемо розбирати таке поняття, як Motion Tile, працювати з 3D простором та прекомпозиціями. Урок буде доволі насичений, тож давайте не гаяти часу та поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, час 10 секунд, фон чорний та натискаємо ОК. Отже, для того, щоб розібрати ефект Motion Tile, ми повинні створити текстовий леєр, потім зробити прекомпозицію і застосовувати вже цей ефект. Тому зробимо все по черзі. Обираємо інструмент Horizontal Type Tool. Далі пишемо Text Motion, розмір 120, колір білий, шрифт у нас Capture Small. Далі центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та центруємо Layer Ctrl-Home. Тепер нам потрібно зробити з цього текстового леєру прекомпозицію. Тому робимо це за допомогою комбінації Ctrl-Shift-C. І в нас з'явилася наша прекомпозиція в панелі матеріалів і композицій. Далі нам потрібно змінити розмір нашої прекомпозиції, натискаючи правою кнопкою миші. Далі Composing Settings і робимо значення 450 на 100, попередньо знімаючи ланцюжок пропорційності. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тож тепер нам потрібно додати ефект Motion Tile. Тому відкриваємо панель ефектів і пресетів і знаходимо Motion Tile в розділі Stylize. Переносимо ефект. В панелі налаштування ефектів бачимо такі налаштування, як Tile Center, він змінює положення Anchor Point, Tile Width, він змінює довжину елементу в прекомпозиції, Tile Height, відповідна зміна висоти елементу в прекомпозиції, Output Width, ось цей параметр нам і потрібен, бо він якраз працює на кшталт репітеру і створює копії нашого елементу. Output Height такий самий параметр, який робить це по висоті. І Face змінює положення елементів відносно один до одного.
Отже, ми можемо зробити наступну цікаву анімацію за допомогою нашого ефекту. Для цього змінюємо значення нашого параметру OutputWidth десь до 1000, щоб в нас було достатньо копій. Далі ми можемо трохи опустити нашу прекомпозицію. Тепер відкриваємо параметр Position клавішею P на клавіатурі. І на початку створимо фрейм і переходимо до 5 секунди і посунемо нашу прекомпозицію вліво за межі композиції. Десь так. Програємо і подивимось результат. Добре. Також ми можемо зробити це під кутом. Для цього видаляємо створену анімацію і відкриваємо параметр Rotation клавішу R на клавіатурі. Потім повертаємо десь на мінус 35 градусів. Далі знову відкриваємо Position і робимо фрейми як до цього. На початку фрейм і далі на 5 секунді тянемо прекомпозицію до лівого краю за межі композиції. Добре, програємо анімацію. Теж вийшло непогано. Працювати анімація буде до 5 секунди, як ми і налаштовували. Але ми можемо зробити її швидше та зациклити. Це можливо зробити за допомогою додавання скрипта до анімації, про які більш детально будемо розбирати на наступних уроках, тож не пропустіть. Також ми можемо додавати дублікат цієї прекомпозиції і зробити, наприклад, знизу одну анімацію, а зверху у зворотньому напрямку. Все це ви можете попрактикувати самостійно, бо я хочу показати ще декілька цікавих варіантів з використання ефекту Motion Tile. Отже, видаляємо нашу анімацію, повертаючи значення, повертаємо значення нашої прекомпозиції до моменту одного тексту, роблячи значення Output Width за значенням 100.
Для цього використовуємо комбінацію клавіш Ctrl-Z. Далі ми змінимо значення Output Height до значення 2000. Тепер нам потрібно перевернути прекомпозицію на 90 градусів. Відкриваємо параметр Rotation клавішою R і змінюємо значення. Добре. Тепер для коректної роботи нашої анімації треба ще один раз зробити Pre-Compose, комбінацію Ctrl-Shift-C, зберігаючи всі наші параметри, натискаємо ОК. Далі нам потрібно знайти ефект CC Cylinder у розділі Перспектив. Переносимо наш ефект на композицію. І бачимо цікавий варіант. Тож давайте відкоригуємо його, додаючи зміни до параметру Rotation. Розгортаємо клавішу R на клавіатурі. Розгортаємо його і змінимо значення Rotation X до 40 градусів, а значення Rotation Z до 90 градусів, а значення Rotation Z до мінус 90 градусів. Добре, в нас вийшло непоганий результат. Тепер ми можемо додати анімацію обертання за параметром Rotation Y. Це ми і зробимо. Додаємо фрейм на початку нашого таймлайну. І на п'ятій секунді робимо два повних оберти. Тож, програємо анімацію і подивимось результат. Як на мене, дуже цікавий варіант, який ви можете використовувати у своїй майбутній роботі. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Також хочу показати ще один варіант використання ефекту за допомогою 3D. Тому для початку видаляємо прекомпозицію другу, залишаємо прекомпозицію першу і знову додаємо до неї ефект Motion Tile. Далі змінимо значення Output Height до 500. Ще нам потрібно трохи зробити менше нашу прекомпозицію не 450, а 400. Далі нам потрібно зробити три дублікати і робимо це в панелі матеріалів, натискаючи комбінацію клавіш Ctrl-D три рази. Далі переносимо до нашої панелі Layers. Але нам потрібно додати ефект Motion Tile до кожної з цих трьох прекомпозицій і змінити значення Output Height до 500. Тепер нам потрібно створити 0 об'єкт. Натискаємо правою кнопкою на панелі Layers, далі New, Null Object. Далі ми всі леєрси повинні прив'язати до нашого 0 об'єкту і зробити всім 3D режим, натискаючи іконку куба. Добре, підготовка пройшла успішно, тепер треба їх розмістити так, щоб в нас вийшов куб. Одразу скажу, що треба витратити час, щоб все вдалося і погратись з кутами і орієнтацією. Тому для початку ми змінимо кут зору. Відкриваємо Transform для нульового об'єкту і змінюємо значення по параметру X-Rotation до 90 градусів. Далі ми ще змінимо активну камеру, відкривши вкладинку 3D View Pop-up і оберемо Front. Тепер нам потрібно для наших прекомпозицій змінювати параметр Position і для середніх ще змінити кут. Тож, відкриваємо Transform першої прекомпозиції і змінимо параметри Трохи далі поставимо. Далі четвертий. Також змінимо його положення. Десь так. Для другої нам треба змінити Y на 90 градусів або повернути. Тепер посунемо її нижче і ліворуч. Тепер для третьої прекомпозиції також змінюємо на 90 градусів. Перепрошую. І для останньої прекомпозиції тепер посунемо її трохи сюди. Далі, коли ми все вирівняли, нам потрібно виділити всі прекомпозиції і зробити так, щоб у нас був десь приблизно по центру нашого нуль об'єкту. Також ми беремо наш нуль об'єкт і посунемо стрілками до центру. Тепер згортаємо всі леєрси, залишаємо розгорнути Null Object і повертаємо до нуля параметр X-Rotation, так, щоб бачити наш куб. Повертаємо Active Camera. Додамо анімацію за параметром Y-Rotation. На початку ставимо фрейм, створюємо. Переходимо на п'яту секунду і робимо значення одного повного оберту. Все, тепер можемо програти анімацію і подивитися результат. Тож, з цим розібрались і зафіксували. Звісно, ми можемо робити більш цікаві варіанти, змінюючи колір, додаючи фон до прекомпозиції. Це я залишаю вже під вашу відповідальність. Дякую за увагу, підписуйтесь та переходьте до наступного уроку.